Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Володимир Ващук. Росія може готувати удари по Україні на великодні свята. У Нідерландах дозволили евтаназію для маленьких дітей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 15 квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Володимир Ващук. 55-річний воїн був родом із села Сільце Ратнівської громади. У ЗСУ був кулеметником. Загинув чоловік під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Лучани 15 квітня освятили свої великодні страви у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Сотні людей традиційно із родинами прийшли до храму, аби не тільки освятити кошик, але й помолитися за своїх рідних та перемогу України. Детальніше у наступному матеріалі. 15 квітня сотні лучан ідуть до Свято-Троїцького кафедрального собору, аби освятити свої великодні страви. Нині священнослужителі освячують великодні кошики, а уже ввечері будуть проводити святкове великоднє богослужіння. Черга до священиків вишикувалася чималенька. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічки за здоров'я своїх рідних.
Благословляються пасхальні страви ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Проходимо, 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 вас теж, вас теж. Береже вас, благословляю кошики, піднімаємо, піднімаємо кошики. Все, проходимо.
Не забувають лучани і про українських воїнів, за них теж звучить молитва з уст кожного. Лучанка Олена прийшла до Свято-Троїцького кафедрального собору одна, проте щороку вона та її рідні дотримуються традицій. Обов'язкова паска, м'яско, ковбаска та крашенки.
Дотримуємося традицій українських наших звичаїв, обов'язково освячуємо пасочку. Звичайно, крашенки робимо, так як і всі. От.
Можна показати ваш кошечок?
Можу. У мене маленький, невеличкий, акуратний. Так що, так.
Так, бачимо яєчка, м'яско, ковбаска, все як...
Так.
Однак важливо пам'ятати і про інші правила та традиції, дотримуватися посту як і у їжі, так і духовно, переконують люди. Великдень для багатьох є одним із найбільших православних свят.
Дуже велике свято, ми дуже готуємося, печемо самі паску, і не одну, там два види. Це рік крафіни, такі ще панетони. Той рік нас не було, нас чоловік з дітьми відправив до Польщі, ми там відсиділи там, ну ми там теж Пекли паску, а так тут нічого. Вернулися, ждемо, надіємося, віримо в нашу силу ЗСУ.
Взагалі в нашій родині це дуже важливе свято, одне з найважливіших. Готуємося плідно, тому що в родині дуже багато діток. Всі дуже люблять, цінують та поважають ці великодні традиції.
Із Великоднем лучан, а також усіх волинян привітав і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», директор інформаційного агентства «Конкурент» Тарас Шкітер.
Цієї неділі відзначаємо свято Воскресіння Христового. Нехай непереможний дух надії, радості, віри в Бога та Україну супроводжує нас. Віримо в наші Збройні Сили України. Підтримуємо одне одного. Робимо ще більше добрих справ. Слава Україні! Христос Воскрес!
Разом із вірою у Воскресіння Христове лучани вірять, що уже зовсім скоро Україна та хоробрі воїни виженуть російську нечисть із української землі, і уже в наступному році українці святкуватимуть Великдень у мирі та з перемогою. У ніч на 15 квітня волинські рятувальники ліквідували дві пожежі, які виникли у Камінь-Каширському та Ковельському районах. Як повідомили у ДСНС Волині, близько опівночі зайнявся дерев'яний житловий будинок у селі Мала Яблунька. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Цієї ж ночі надійшло повідомлення про пожежу в селі Торопин. Тут загорівся дерев'яний будинок, в якому ніхто не проживав. Пожежу ліквідували вогнеборці. Причина пожежі встановлюється. Росія може готувати удари по Україні на великодні свята. Крім того, можливі провокації і в перші дні травня. Як заявив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, варто бути готовими до можливих ворожих атак. Ігнат просить українців дотримуватися сигналів повітряної тривоги. Своєю чергою наголосив, що повітряні сили будуть робити все для того, щоб мінімізувати ці загрози. Білоруський міністр оборони Віктор Хренін заявив, що країна за потреби готова розмістити на своїй території стратегічну ядерну зброю. Каже, що вже навіть готують майданчик. Про це повідомляє пропагандистське агентство «Белта». Міністр заявив, що для відповіді у разі продовження ворожої риторики Заходу Білорусь підготувала техніку, літаки, здатні нести ядерні боєприпаси, та отримала від Росії комплекс «Іскандер», здатний застосовувати ракети з ядерними боєголовками. Президент Росії Путін підписав закон, який прирівняв електронні повістки до паперових, запроваджує створення реєстру з військовозобов'язаних. Як пишуть російські ЗМІ, закон передбачає створення цифрового реєстру військового обліку, веденням якого займатимуться військові комісаріати. Насправді, цим законом російський диктатор запровадив мобілізацію для усього населення. Чоловіків уже не відпускають за кордон, а у разі неявки до повістці росіянам заборонять керувати автомобілем, а також створять інші проблеми, аби їхнє життя стало ще складнішим.
Міністр освіти та науки Оксен Лісовий звернувся до громадськості та закликав обговорити питання щодо кількості предметів, яку діти вивчають сьогодні в українських школах. Очільник міністерства попросив батьків, чиї діти навчаються, оцінити кількість предметів. 2 роки ковід та рік повномасштабного вторгнення. Навантаження на дитину дуже високе і психологічне, і розумове. Це і про велику кількість предметів, і про віддалене навчання, і про додаткові заняття, щоб надолужити втрачене, зазначив Лісовий. Як наголосив міністр освіти та науки, у 7-9 класах школярі мають 20 предметів. Таку кількість складно вивчити без стресу та онлайн-навчання. Подекуди учні не мають гаджетів, а педагоги – адаптованих навчальних програм. Це, за словами Лісового, на межі можливостей, тому в кінцевому результаті діти все одно зосереджуються на пріоритетних для них предметах. У Нідерландах уряд дозволив евтаназію для маленьких дітей, які страждають від нестерпного та невиліковного болю. До такого рішення місцеві педіатри закликали роками. Як повідомляє Reuters, упродовж першого року запровадження такої евтаназії вона поширюватиметься на малу групу з 50 дітей віком до 12 років, для яких варіанти паліативної допомоги недостатні для полегшення їхніх страждань. Допомога у смерті для цієї групи є єдиною розумною альтернативною нестерпним і безнадійним стражданням дитини, йдеться у повідомленні. Відомо, що у 2002 році Нідерланди стали першою країною у світі, що легалізувала евтаназію на суворих умовах. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Росії знову бавовна. Як повідомляють російські телеграм-канали, у російській Казані було чутно сильні вибухи в південному передмісті, де розташований танковий полігон. МНС РФ кажуть, нібито не отримували жодних повідомлень про вибухи або загоряння в тому районі. Знову якийсь сверхзвук. У Волинській, Рівненській, Черкаській областях спостерігається сезонне підняття рівня води, що спричинило підтоплення прилеглих територій. Про це повідомляє ДСНС України. За інформацією гідрометеорологічного центру, сезонне підняття рівня води фіксують в межах річок Дніпро, Десна, Сейм, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. Залишаються підтоплені близько 500 дворів, підтоплено понад 10 500 гектарів сільгоспугідь. Порушено транспортне сполучення до 30 населених пунктів.
У Луцьку рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку і врятували з вогню 5 цуценят. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області. 14 квітня ввечері трапилась пожежа в житловому будинку на вулиці Дубнівській у Луцьку. Осередок пожежі знаходився в одній з кімнат. Для приборкання вогню рятувальники подали водяний ствол і пожежу загасили. В задимленій кімнаті вогнеборці виявили 5 цуценят, яких вдалося врятувати завдяки швидкому приборканню вогню. Тварин передали власниці будинку. На тимчасово окупованих українських територіях неспокійно. Вранці 15 квітня окупанти прокинулися від чергової бавовни. Зокрема, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що у Маріуполі вранці пролунали вибухи. У місті було чутно два потужні хлопки. Де бавовнило, поки невідомо, але сподіваємося, що успішно. Хоробрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають із нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 квітня 2023 року орієнтовно склали 181 тисячу 550 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 460 орків. Танків загалом знищено 3653 одиниці, 3 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7073 одиниці, 4 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2785 одиниць, за добу 1. Ворожих РСЗВ знищено 535 штук. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 283 одиниці. Також знищено вже 307 ворожих літаків. Гелікоптерів рашисти втратили вже 293 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2339 одиниць. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки спалено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5646 одиниць, за добу 6. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 324 штуки, 3 за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам.
Число загиблих внаслідок удару окупантів по житлових будинках у Слов'янську збільшилось до 9, серед них одна дитина. 21 особа отримала поранення. Нині на місці удару продовжують працювати відповідні служби. Під завалами знаходиться щонайменше ще 5 людей. Окупанти завдали удару ракетами по місту 14 квітня. Ракети влучили у багатоповерхівки, є загиблі та поранені. Навчання Збройних сил Республіки Білорусі та Росії у Білорусі продовжили щонайменше до 24 квітня. Про це свідчить графік проведення навчань на білоруських полігонах, повідомляє білоруський Гаюн. Зазначається, що 15-16 квітня стануть вихідними для деяких полігонів, а інші продовжать працювати без перерви. Це чергове продовження навчань на тиждень на білоруських полігонах, які безперервно йдуть з 29 квітня 2022 року. Загальна кількість продовжень склала 51 тиждень. На Волині серйозна автотроща. Як повідомили очевидці у соцмережах, 14 квітня у Ковелі на перехресті вулиць Варшавська та Шевченка автомобіль БМВ на великій швидкості врізався у стовп. У результаті удару транспортний засіб відкинуло на узбіччя, чи є постраждалі невідомо. На місці працювали правоохоронці та медики. Деталі згодом.
На війні українські захисники бачать багато жаху. Отримавши поранення, вони потрапляють до військового шпиталю, де проходять довготривале лікування. Попри медикаментозне, не менш важливим є і психологічне. Так, у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни для бійців організували майстер-клас із писанкарства. На захід завітаємо і ми. У приміщенні госпіталю вже розкладають необхідні матеріали для майбутнього розпису крашанок. Поранені воїни починають збиратись на захід. Більшість на писанкарство прийшли одразу після процедур.
Добрий день. Марія, ще
Майстер-клас проводить мисткиня, викладачка Волинського національного університету Галина Вахрамєєва разом із своїми студентками.
Ось тут до серединки ми проводимо наші промінчики.
Писанки фарбують за старовинним методом, за допомогою гарячого воску.
Макаємо в цей віск. І отут на цьому папері ви можете попробувати лінію попроводити. Знову гріємо. Це повчитися на цьому папері для вас, щоб розписатися, як то кажуть. І проводимо точечку, і проводимо. Старайтеся, щоб писачок був отак от паралельно до руки і перпендикулярно до самої писанки.
Для усіх воїнів розмальовувати писанки воском – це щось новеньке. Втім, кожен, старанно взявши писачок до рук, намагається створити свій унікальний і особливий візерунок.
Ціль – принести хлопцям радість, щоб якийсь позитив, якесь відчуття Великодня було у них тут. Вони саменькі, можливо, хтось десь родина далеко, і хочеться, щоб якесь таке в них було відчуття дому, радості. Хтось пробував робити писаночку, хтось вперше, практично всі вперше роблять. І писанка – це така своєрідна мальована молитва, і хочеться, щоб Бог чув їхню молитву, бо вона в них потужна. Дуже талановиті учні.
Лікар шпиталю Антоній Мельник каже, такі майстер-класи дуже корисні для військових. Адже подібні заходи допомагають відновити ті психологічні функції, які були порушені під час перебування на війні.
Це відновлення, в першу чергу, сенсомоторики, дрібної моторики, рухів. Це концентрація уваги, яка в їх дуже часто буває розсіяною після екстремальних ситуацій, бойових дій. Це вміння стабілізувати свій емоційний стан. І все це відображається на їхньому психічному здоров'ї. В їх стабілізується сон, в їх стабілізується увага, зосередженість, концентрація уваги, відновлюється пам'ять і всі функції психіки, які певним чином були порушені в результаті перебування в зоні бойових дій.
Мужні і відважні герої України, які побували у горнилі війни, процесом створення писанок неабияк зацікавилися. Кожен з них використовував свою власну техніку та творчий підхід, створюючи унікальні малюнки на яєчних шкарлупах. Тож справді майстер-клас із писанкарства позитивно вплинув на бійців. В процесі малювання, побачивши, яку красу створюють своїми руками, настрій помітно у всіх покращився.
Скажіть, вперше розмальовували писанку?
Так. Перше взагалі воском грався. Вроді виходить. Бачили? Виходить.
Бачили, дуже гарно.
Ну, старалися. Хлопці всі стараються. Переживав сильно. Переживав сильно, щоб гарно вийшло.
Ну, я перший раз таку малюю, але вийшло нормально. Ні, я задоволений, хоч зразу боявся. Зразу думав, як воно вийде, йти чи не йти. Але добре, нормально.
А от скажіть, можливо, прийшли сюди з іншим настроєм, а от зараз він...
Да, з іншим прийшов. Не хотілося йти, так думаю, не вийде, думаю, будуть дивитися на мене. Але нормально, добре.
Не пошкодували, так, однозначно?
Ні, звісно, добре.
Долучився до процесу і ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Процес унікальний. Процес, який заспокоює нерви, відволікає абсолютно від всього. І, напевно, дійсно щось таке Боже в цьому всьому є. Тому треба писанки писати.
Яскраві, різнобарвні, колоритні, а головне унікальні писанки, зроблені з любов'ю і власноруч. Такий результат майстер-класу, який провели у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни. Такий захід, як і планувалось, позитивно вплинув на воїнів і допоміг у процесі відновлення їх після бойових дій. На мить вони забули про свої проблеми та пережитий біль і відчули святковий настрій перед Великоднем. Пасха вже незабаром. А яке свято без великоднього кошику? І ми вирушили на один із луцьких ринків, аби дізнатися, скільки лучанам доведеться викласти з гаманця, аби гарно відсвяткувати Великдень. Збирати наш великодній кошик розпочинаємо з курячих яєць. Бо ж як святкувати Пасху без крашанок? Вибір на базарі ого-го який, і ціни відповідно різні. В середньому від 60 гривень за десяток.
Скільки коштують?
Домашні 60 гривень за десяток.
Купують більше на Великдень?
Так, да, дуже багато купили. Угу.
Можна одразу придбати на ринку і барвники для крашанок.
Ажіотаж є. Беруть більшість ті, що варити. Це дуже простіше робити, ті, що варити, красті яєчка. Ну і все.
По скільки такі барвнички?
По 5 гривень.
Яйця на крашанки купили, далі йдемо за найголовнішим атрибутом свята. Який же великодній кошик без паски? На ринку чимало людей торгують домашньою випічкою. Продавчині кажуть, ціна залежить від розміру пасочок.
Паски 70 більша, ці по 40, ці 35, є дві маленькі по 30.
Це домашні, так?
Щороку випікаю пасочки, слухайте, все по тому рецепті, що ще колись моя мама пекла. Слухайте, печу в печі, що тепер дуже рідко таке зустрічається, слухайте, бо тепер люди більшість може в духовках, може там в газових, електричних, а я в печі, старовинні рецепти. От, наприклад, маю домашню випічку м'ясного, теж я все печу в печі. Пасочки по 200 гривень за кілограм.
Ну, дивіться, залежить яка вас саме цікавить. Дивіться, от, наприклад, ви хочете середню, дивіться. Ну, дивіться, моя донечка вчора ходить, моя донечка в третій клас і вчора вбрала пасочки. Глянь, так гарно побрала. Ну, дивіться, так як могла, так і вбрала. Але я думаю, що це, дивіться, отак. От, наприклад, та буде вартувати 58.
Також за традицією кладуть до кошика і молочні продукти. Йдемо питати ціни.
А якщо кусочком, так 200 грам, оці беруть. 73% 82, це натуральні масла. Ну і на роздріб 240, теж натуральні. 53-55.
А які беруть от більше? А скільки десь в середньому беруть і скільки це коштує?
Свято менше беруть. Просто хіба що їсти беруть потім.
Ну, але десь так 100-150 грам, скільки обійдеться?
35-40 гривень до того.
35-40.
У кошик кладуть і міцний ароматний домашній хрін. На ринку господині продають вже розфасований у пакетиках та баночках.
160 літра, 80 літра. Давай. 50 гривень баночка.
Баночка 50 гривень,
50 гривень баночка, ну.
Беруть.
Беруть.
І, звісно, до кошика традиційно кладуть м'ясні страви. М'яско може бути різне – шинка, ковбаса або бочок. Що саме обрати і покласти у великодній кошик, у кожній сім'ї вирішують на власний розсуд. Бочок, наприклад, на ринку вартує 170 гривень за кілограм.
Беруть бочки, беруть
все, що тут, все беруть отут.
Ага, а скільки десь шматочок буде?
127 гривень.
Продавці кажуть, найбільше зараз лучани купують печене м'ясо і ковбаси.
Домашню печену колбаску, печене м'ясо, печений бочок. Ціни в середньому 260-300 гривень.
Це за кілограм, так?
За кілограм, так.
Є печена теж чайкина, є святка, є отака рівенська. І є м'ясо дуже багато різного. Вон від бабусі є.
Не втримались і придбали теж собі шматочок печеної буженини. За ось такий шматок віддали 180 гривень.
Тож, за нашими підрахунками, в середньому на великодній кошик цьогоріч доведеться викласти. Домашня паска більшого розміру плюс-мінус вартує 100 гривень, 300 грамів сиру обійдеться у 70 гривень, пачка вершкового масла за 50 гривень, 60 гривень доведеться віддати за десяток яєць, півкілограма бочка вартуватиме 85 гривень, 150 гривень за півкіло запеченого м'яса чи ковбаси, а баночка хріну обійдеться у 50 гривень. Також традиційно на Великдень святять і сіль. Загалом за все вийшло майже 600 гривень.
Втім, варто зазначити, що ми розрахували вартість великоднього кошика для середньостатистичної сім'ї. Тож чим більша родина, тим більше доведеться викласти грошей з гаманця. Так само, як і вибір продукції, а відповідно і її ціна, залежить від особистого вподобання кожного і фінансової спроможності.
Депутати Волинської обласної ради зібралися на позачергову сесію. Цього разу на порядок денний було винесено декілька питань, але є основне – це заборона Української православної церкви Московського патріархату на території Волинської області. Уже чимало обласних, міських та селищних рад в Україні прийняли відповідне рішення про заборону. 11 квітня поставити крапку у цьому питанні зібралося більше півсотні депутатів і Волинської обласної ради.
Коли ми говоримо про Російську православну церкву в Україні, то ми маємо розуміти, що говоримо не так про церкву, як про величезну машину політичного, економічного та агентурного впливу, в яку десятиліттями вливалися колосальні грошові, адміністративні та політичні ресурси.
Проект рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності УПЦ МП на території Волинської області підтримали усі депутати облради – 54 за.
За 54 рішення прийнято. Дякую.
Таке рішення у залі засідань вітали оплесками. Тепер залишилося, аби це мало реальний результат, зазначив митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Багато хто каже, ви боретеся з церквою, з вірянами. Ніхто з церквою, з мирянами не бореться. Є свобода слова, кожен як хоче, так молиться, як вміє, як знає, згідно його традицій. Але є речі, які нас об'єднують незалежно від конфесії. Це любов і захист до нашої батьківщини. На жаль, на сьогоднішній день є ще випадки, коли направляємо дітей, які гинуть від російських воїнів, від їхньої зброї, і продовжуємо ходити в російський храм. Продовжуємо, більше того, ще хочемо, щоб хоронили в російському храмі. Це та хвороба, яка сьогодні панує на Волині, її також треба лікувати.
У самому проєкті рішення йдеться, зокрема, про звернення до президента України, заборону УПЦ МП на Волині, а також рекомендацію голові Волинської ОВА Юрію Погуляйку розірвати договір оренди користування на комплекси споруд з релігійною організацією та відповідні договори з іншими релігійними громадами УПЦ МП, що користуються храмами, які пам'ятками архітектури. Таке ж рішення прийняли депутати і на позачерговій сесії Луцької районної ради.
На позачерговій сесії Луцької районної ради було прийнято два важливих рішення для громад Луцького району. Перше з них – це про заборону Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району. І друге – це звернення до вірян про Які проживають на території Луцького району, про відмову від Української православної церкви Московського патріархату. І коли проводяться служби в церквах Української православної церкви Московського патріархату, слід розуміти, що досить часто відбувається пропаганда за Росію, коли постає питання, що представники цих церков, цієї церкви не хочуть відспівати українських солдатів, ну, я вважаю, це ганебно в період війни. Ми маємо це осуджувати і максимально заборонити перебування Української православної церкви Московського патріархату на території Луцького району, Волині та України загалом.
Натомість нещодавно депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход заявив про необхідність розгляду цього питання на сесії міської ради про позбавлення Московського патріархату права користування землею на території Луцької громади. Мова йде саме про комунальну землю, яка належить громаді та в свій час була надана в користування релігійним організаціям УПЦ МП. Втім, досі цього не було зроблено, і Луцька міська рада не поспішає з цим рішенням. Варто зазначити, що землю в УПЦ МП уже забрали в багатьох обласних центрах, таких як Львів, Хмельницький та Рівне. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає лучан та усіх волинян із Великоднем. Нехай у вашій родині завжди буде тепло та затишок, здоров'я, мирного неба та перемоги нам.